Давайте ще раз всі разом скажемо славу нашому Господу. Ви знаєте, я сидів, математикою займався, считав, скільки в Йосипа дітей, мене, Максимовича і брата Саші. Дорахувався, що всіх разом 50. Слава нашому Господу. А якщо ще додати внуків Йосипових і Максимовичів, брата Саша не знаю, скільки внуків. Є теж, так? Слава Богу. Бог каже, Слово Боже, Бог рід праведних благословляє і умножає. Так що хай Бог благословить, брат, сестри, я теж з великої сім'ї, нас всіх в сім'ї 18. О. Я дякую Богу, що мама з татом, вони не пішли на якісь хитрості, аборти, але народили всіх дітей. І я пам'ятаю, тримаю на руках, жінці кесарево зробили, нас родилась десята дитинка, і тримаю на грудях, положили мені, думаю, наберу дідові, татові, і привітаю тата з 80-ю внучкою. Набираю татові, кажу: тат, я вас вітаю з 80-ю внучкою. Якраз врач зайшов, каже: стоп, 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 каже, спочатку все по порядку, каже, як 80-та? Ну вже на сьогоднішній день 85 внуків, слава Господу. Живий наш Господь, Бог благословляє. І якщо взяти наш Йосип, це мій двоюрідний дядько, і від нашого прадіда, то вже коли нараховували до 3000 людей. Це вже село хороше, правда? Якщо рахувати моє село, в якому я на сьогоднішній день живу, 300 людей, то було пару сіл. Жив наш Господь, який благословляє насліддя своє і дає все необхідне для того, щоб жили і розмножувалися, щоб несли світло Господнє, брати і сестри. Несли світло Господнє, Бог хоче, щоб народжувалися отакі світильники, світили скрізь. І ім'я Господнє, щоб прославлялося і величалося. Хай Бог благословить. Нам дуже приємно бути сьогодні разом з вами, щоб прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Бог благословив, ми можемо бути на цьому місці, як говорив брат Йосип, і чути Слово Господнє. Сьогодні багато людей, вони хотіли б, можливо, почути, але не мають цієї можливості. А є такі, які відвертаються і не хочуть чути. На превеликий жаль, на превеликий жаль. Але каже Слово Боже, що іменно Слово Боже, воно буде проповідано по всіх кінцях землі, всім людям во свідоцтво. Тоді прийде кінець. Комусь буде во свідоцтво, а хтось буде радіти і зустрічати свого Спасителя, брат, сестри, друзі дорогі. Хтось буде радіти і зустрічати свого Господа. Я читаю Слово Господнє.
Яке записано книга пророка Іоїля, 14 глави, <clears throat> третій розділ, третій вірш. Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа. До нього промовте: прости нам усяку провину та добре прийми, і ми принесемо у жертву плода своїх уст. Друзі дорогі, був час колись через Мойсея Бог дав закон для ізраїльського народу. Їм потрібно було приносити в жертву ягня і інші тварини для того, щоб їх принести для Господа. І вони це на початку дуже з задоволенням виконували. Вони кормили, вони відбирали в сторону саме краще, а потім брали, викормлювали і несли до священника. Священник це робив, як потрібно було, і приносили в жертву для Господа. І це були приємні пахощі для Господа. Але прийшов момент відступлення ізраїльського народу, відступлення від Господа. Вони відступили. І знаєте, що стали робити? Приходили до своїх кошар, жертву то ще приносили, і вибирали хроме, сліпе, криве, яке їм не потрібно. А Бог дивився на цю жертву і каже: мені ця жертва, вона опротивила, вона мені не треба. Каже, візьми своєму, своєму якомусь начальнику, візьми, принеси таке, що він скаже тобі, правда? Брати і сестри, а ми можемо таку жертву хвали уст наших, ми можемо таку жертву приносити для Господа чи ні? Можемо десь бути такі, як ізраїльський народ, чи ні? Можемо. Можемо. А знаєте як? Наприклад, казав один брат, прийшов, служитель один, прийшов посіщення до однієї сім'ї в одному місці, Бог так положив на серце зайти провідать. Каже, приходжу до квартири і чую, жінка так чоловікові дає гарно. Я кажу, я не знаю, чи заходить, чи не заходить, що робить? Ну, думаю, вже раз прийшов. Дзвоночки нажав, тишина зразу. Відкриваються двері. Слава Богу, брат Ігор. Розумієте, так? Потім ми ж такі люди приходимо в служення і кажемо: слава тобі, Ісус! Починаємо жертву хвали уст наших приносити.
А воно хроме, криве і сліпе. Правда? Як десь посварилися вдома, а в церкву прийшли, алілуя, слава тобі, Господь. А Бог думає, ну дитино, ну що ж ти там мені несеш таке? Покайся раніше, ну примирися раніше. Якщо ти бачиш, що має брат на тебе щось, остав жертву біля жертвенника, і ти примирися, а тоді приходь, каже, і принось ту жертву, правда? То ми можемо приносити хроме, сліпе і криве чи ні? Можемо вже, правда, вже згодили, що можемо. Ну дивіться, да? Нас сьогодні багато жертвенників ворог дав для нас, і ми часом не звертаємо увагу. Ота мобілка, правда, можемо просидіти, прокляцати у той мобілці вечір, да, біля того жертвенника, який не потрібний. То яка вже після цього молитва, правда? Яку ти вже молитву потім принесеш? Хай Бог дасть сили, щоб ми навернулись до Господа з тими молитвенними словами і сказали: Господи, прости нас, очисти, освяти. Ви знаєте, ми купили будинок один в селі, щоб там трудитися, і по сьогоднішній день там несу служіння я благовісника в церкві і благовісника в районі. І в нас в селі в одну церкву ходить з 6 сіл, збирається в одну церкву, в одне село. Але в нас в селі немає церкви, але ми проводимо служіння, кожен четвер проводимо служіння, і ми купили будинок, зразу в хаті проводили служіння. Потім нам дали баптисти дім молитви, там стали проводити. І оцей старий будинок ми розвалили, новий побудували. І от такий момент хотів би вам засвідчити, коли ми розвалили старий будинок, і отако все в дворі треба прибрати. В неділю мали до нас приїхати гості. Я прибираю з дітками, нас 9 тоді діток було, сама менша була Роза. І жінка приходить, каже: Сергій, в Рози рука вискочила з суглоба в локті, і ми везли в лікарню. Треба завезти в лікарню її, каже. Я кажу, давай збирай всіх дітей, кажу, зараз ми, Розунька, зараз ми помолимося за тебе, і Ісус твою руку поладить, кажу. Ми зібрали всі в хату, склонили коліна, молимося. Я тримаю її за руку, молюсь, Господи, благослови. Вона плаче, рука така ж гаряча стала, вона плаче, болить їй. А Ісус не ісціляє. Я кажу, Наташа, ну вези в лікарню, бо вже ж, десь віри не вистачає, чи що, не знаю. А вона каже, прибрати одне, а їсти треба буде дати людям. Ти маєш вести цього разу в лікарню. Я мусив согласитися, я вдіваюсь в одежу бігом. Синок, кажу, сідай в машину, будеш тримати доцю, Розуню, будеш дивитися за нею. Синочка взяв. Ми виїжджаємо на трасу Рівне-Луцьк, напрямку до Луцька. Стоїть з нашого села жіночка православна. Я бачу, вона в напрямку Луцька. Кажу, сідайте, я вас підвезу. Я ж бачу, кажу, ви куди? Вона каже, я до внука на день народження, під Луцьк, вона назвала село. Кажу, сідайте, я туди. Ну я ж люблю говорити і проповідувати про Ісуса Христа в дорозі. Да я їй розказую про Ісуса Христа в дорозі. Вона слухала, і я її щось запитав.
Знаєте, що вона в відповідь сказала? Я її запитав, вона мені каже, чорт його знає. І я, знаєте, в мене встречне питання. А ви в Бога вірите? Вона каже, Сергію, знаєте, такими очима, ну, звісно ж, вірю. Кажу, так вас сатана обдурив. Ну, дитина Божа так не скаже. Якщо ви щиро вірите в Бога, у вас всередині не буде таке вириватися. А скажіть чесно, є такі, у кого таке виривається часом? Є тут такі люди? А? Всі такі, да? Вириваються часом. Так. Ото щось так Бог каже сьогодні, скажи це свідчення тут, щоб люди не були обмануті. О. І я їй розказую, так ви ж втратите Царство Боже, ви не зможете попасти в Царство Боже. Ви розумієте, що от так має людина, яка дитина Божа, вона має сказати, Бог його знає. Вона слухала, слухала і каже мені, Сергій, а ти знаєш, може і правда, каже. Мені мої внуки кажуть, бабуся, не матюкайтеся. Ну, оказується, що ще й матюкаються, розумієте? О. Ну, ця бабуся, доїхали ми до Струмівки, вона виходить, моя доця Розуня заснула. І я кажу, синок, не віриш? Ми зараз приїжджаємо в лікарню і з нашою Розунькою, з рукою все буде люкс. Я не встиг договорити, чуєте, брат, сестри? Вона оцею хворою рукою ззаді по сідушці мені як дасть. Я обертаюся назад, ну, доця, що таке? Вона піднімає руку і каже, мою руку Ісус поладив. Алілуя. Я став плакати і дякувати Господу, чуєте? Я розвертаюся, їду додому, жінка каже, ти як так швидко? Я кажу, Господь явив славу свою. Ви знаєте, для того, щоб засвідчити людині, що тебе обманув диявол, Богу потрібно зробити, щоб рука вискочила в дитині. Для того, щоб явити славу свою, Бог допускає, рука вискакує, но явлена була слава Божа, алілуя. Жив наш Господь, алілуя. І Бог показав свою любов до той жінки. Я її зустрів, кажу, вас крепко любить Ісус. Ви знаєте, що Бог зробив? Отож, кажу, через вас Бог і зробив, допустив, щоб ота рука вискочила, або ж той суглоб вискочив, для того, щоб вам засвідкувати, що Він вас любить, а дьявол вас обманув. Ну, вона була раз на служенні. Ну, я вірю, що вона ще прийде і буде щиро служити Господу. Хай Бог всіх нас рясно благословить. Брати, сестри, Він нас любить всіх. Но як нам сьогодні потрібно, щоб іти ось тими молитвенними словами до Нього. Господи, забери оте все з мого життя, що не славить Тебе. Забери, щоб я міг щиро прославити, щоб не тільки я думав, що я вірю, а по суті.
Слово Боже каже, що так, бо Бог полюбив світ, щоб кожен в нього, хто в нього вірив, не загинув, але мав життя вічне. Правда? Отдав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Хто сьогодні не вірить в Ісуса Христа? Є тут такі люди на цьому місці? Але чомусь пише той, хто вірує, щоби не загинув. Так, оказується, ще є можливість така, що я, віруючи в Ісуса Христа, можу загинути. Чи так не може бути? Каже Слово Боже, що проповідати другим, самому не остатися недостойним, правда? Таке може бути, браття, сестри, людина, скажіть, Іуда, він вірив в Ісуса Христа, що він Син Божий? Вірив, правда? І то крепко вірив. Але його ота похоть до сріблолюбія, оце його погубило, браття, сестри. Знаючи Ісуса Христа. І каже, сама нещасна та людина, яка кладе своє уповання або свою надію на Ісуса Христа тільки в цьому житті. Знаючи, що Він Спаситель, знаючи, що Він життя своє віддав, а ми можемо в нього просити: Боже, дай фінанси, дай роботу, дай машину, дай устройство, дай хліб, дай одежу. Господи, дай Твоє спасіння для мене і моєї сім'ї. Алілуя. Це саме важно, браття і сестри. Це саме важно в нашому житті. Перше всього, шукайте Царства Божого і правди Його, і все остальне приложиться. І все остальне приложиться. Каже Слово Боже, що Бог людина, яка кається, дає чисту білу одежу, праведність святих. Сьогодні багато людей, браття, сестри, друзі дорогі, шукають спасіння, шукають, заходять в різні двері, відкривають, щоби зайти і знайти спасіння. Ідуть через Миколая, йдуть через Марію, ідуть через різних людей, яких вже немає, навіть тих, які були святими, але вони радуються у них Ісуса Христа. Браття, сестри, ми їздили, я як волонтер на Слов'янський, нам дали супровід православного чоловіка, він нас проводив, він знав, куди їхати. І я кажу до нього: а ти молишся з Богом напряму, говориш чи ні? Він каже, ні. А кажу, чого? Та може на мене Бог обідився, каже. Ну, розумієте? Я кажу, як може Бог обідився? Так не може бути. Ну, каже, я через святих до нього заходжу. І я нього питаю, браття і сестри, елементарне, да? От ми, хто має дітей? Підніміть руки. Багатьох. Багатьох. Дивіться, я приклад йому кажу, дивися, друже, в тебе діти є? Є. Якби прийшов сусід і каже тобі, твоя дитина просила, щоб ти їй купив конфет. Купив би чи ні? Ну він так, ну купив би. На другий раз приходить той самий сусід і каже тобі, твоя дитина просила, щоб ти їй велосипеда купив. А він каже, а чого вона до мене не йде?
Хай до мене йде. Ну, я б не купив би, я б сказав би, до мене йди. Я кажу, наш Бог такий самий ревнитель. Якщо ми йдемо через посередників до Бога, то Він ревнує. Якби мої діти йшли через сусіда, щоб я їм щось дав, вони б, мабуть, нічого не отримали. Ну, в їх є тато. В їх є тато, правда, батьки? Хай Бог благословить, щоб ми йшли напряму до нашого Господа Ісуса Христа. Слово Боже каже, Христос сьогодні нагадував, брат Петро, Слово Боже каже Христос, що я є двері, всякий, хто мною війде, саме там перше пишеться, спасеться. Алілуя. Сьогодні багато людей зайшли в інші двері, до Павла, до Марії. Марію я визнаю за Матір Божу. Вона народила для мене Спасителя. Алілуя. Вона виконала місію свою. Вона благословенна, браття, сестри, друзі дорогі. Це благословенна жінка, богобоязнена жінка, яка народила Сина Божого для того, щоб він виконав місію спасіння всього людства. Алілуя. Хай Бог благословить, друзі дорогі, щоб ми життя своє довірили тільки Ісусу Христу. Бо немає іншого імені під небом, через яке людина могла би спастися. Хай Бог дасть нам сили, браття, сестри, довіритися нашому Господу Ісусу Христу. Мені хочеться разом з вами помолитися, друзі дорогі, щоб Бог нас благословив, укріпив, очистив, освятив, простив, браття, сестри, щоб нам бути близенько біля нашого Господа. Я читав це місце Слова Божого, я хотів би ще раз нагадати. Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа, до нього промовте, прости нам усяку провину та добре прийми і ми, каже, і ми принесемо у жертву плода своїх уст. Дивіться, в кожної людини, яка звертається до Бога, яка визнає свого Ісуса Христа як особистого Спасителя, вона якби має свій особистий жертвенник. Коли людина склоняє коліна свої, коли людина йде, їде в любому положенні, вона кличе, вона славить, вона величає Господа Ісуса Христа. Це називається, це персональний жертвенник називається. Є сімейний жертвенник. Це коли збираються діти, коли збирається сім'я, тато, мама, дітки збираються, да? Це сімейний жертвенник. А ось це є церковний жертвенник. І як потрібно, браті і сестри, перше всього налагодити, коли ми прийшли в церкву і біля жертовника Господнього ми відчули Божу благодать, Божу силу, ми маємо взяти ось цю частиночку огня і понести додому, браття, сестри, друзі дорогі, і соорудити жертвенник, Для слави Божої персональний, жертвенник сімейний, щоб разом молитися своєю сім'єю. І тоді, коли ось такий народ, який має персональні жертвенники, який має сімейні жертвенники, вони сходяться до церковного жертвенника, Бог виливає силу свою. Алілуя! Бог виливає силу свою. Так, є люди, які прийшли і не мають жодного жертвенника, не персонального, не сімейного, але вони прийшли до церковного. Їх Бог наповняє силою своєю, їх Бог касається своєю благодаттю і дає можливість взяти цього огня і жити з цим огнем, який дав Господь, і зробити собі жертвенник персональний вдома. Це персональний, коли я заходжу в таємну кімнату і кличу до Господа. Сімейний, коли я склоняю коліна зі своєю сім'єю і знову приходжу до церковного і разом радую з народом Божим. Алілуя! Тому хай Бог благословить, браття, сестри. Хто хотів би, браття, сестри, друзі дорогі, хто хотів би, щоб Бог благословив, щоб обновити свої жертвенники? Є тут такі на цьому місці? Чуєте, домашні, правда, сімейним. Я вам тако скажу, да? Коли ми одружилися з дружиною, і перший вечір ми вже разом склонили коліна, і по сьогоднішній день ми разом молимося, і з нами 10 дітей. І наша доця, якій буде 3 роки, вже як пройшло 2 роки, вже вона «Отче наш» знала, молилася з нами. Наша доця. І ми коли вечором встаємо, молимося, «Отче наш», вона оченята закрила і вже повторяє «Отче наш» з нами молиться. І ми ж, за їжею теж встаємо, молимося. І одного разу ми помолилися за їжу, і Боже, благослови, очисти, освяти, а мені сіли, вона каже, не так. Я кажу, доця, що таке? «Отче наш» треба. Все поняв, добре, доця. Говоримо «Отче наш». Не так, на коліна треба, добре, доця. То вже ми «Отче наш», навіть як за їжу молимося, то теж «Отче наш» говоримо разом з нею. Хай Бог благословить нас, брати, сестри, щоб діти наші, дивлячись на нас, вони вчилися прославляти Господа Ісуса Христа. Бо це школа для цих маленьких дітей, а потім вони виростають і співають, і славлять Господа. Потім вони ревнують, браття, сестри, потім вони йдуть, навчаються на регентів, щоб співати, щоб прославляти, щоб проповідувати. Потім їхнє життя, воно запалено з домашньої церкви, браття, сестри. Потім вони хочуть увійти в ось ці двері, якими являється Ісус Христос. З самого дитинства мені батьки указували на ці двері, якими являється Ісус. Алілуя! І прийшов момент, коли я подорослішав, і були моменти, мої криві дороги були в молодості. Но батьки казали, сину, йди до Ісуса. Вони привели мене до цих дверей, а війти то туди я мусив сам, браття, сестри.
Персональне рішення мене мало бути, щоб війти в ці двері. Я думав, не такий вже я й грішник. Но коли ввійшов ось ці двері, і світло Боже мене освітило, і я сказав: Господи, я великий грішник, прости мене, очисти і освяти, жив Господь. Оте світло, коли освітило, Божа благодать зійшла, помилування Боже прийшло, і звільнення від всяких залежностей прийшло. І Бог дав повну перемогу в моє життя. І я по сьогоднішній день радію в імені Ісуса Христа. Знаєте, я не раз думав, в який момент у нас появляється чиста біла одежа праведності святих. Де вона береться? Іменно тоді, коли ми входимо в двері, якими являється Ісус Христос, і каже, хто мною війде і вийде, пажить знайде, хто війде мною, спасіння знайде. Іменно тоді, коли ми входимо в Ісуса Христа, в цю крепку башню, ми получаємо спасіння і чисту білу одежу. Алілуя! І сьогодні Господь, Він теж приготував для багатьох одежу цю. Він хоче її дати для нас. Хто ще її не отримав, Він хоче дати, але потрібно війти в ось ці двері, якими являється Ісус. Алілуя! І служити живому Богу, поклонятися тільки живому Богу. Не заходити через посередників, а йти прямо до Спасителя, який пролив свою кров за тебе і за мене. До нього прямо йти. Амінь. Алілуя! Хто хотів би своє життя сьогодні посвятити для Господа? Браті, сестри, друзі дорогі, чи є такі душі? Є. Жив Господь, алілуя. Хто хоче ще, браті, сестри, щоб сьогодні війти в ось ці двері, там добре, браті, сестри. Знаєте, тоді, коли я війшов в ось ці двері, в мене були погані звички, прилиплені дияволом, від яких я не міг збавитися сам. Но коли війшов в ось ці двері, мгновенно почувствував звільнення від всяких поганих звичок. Мене він звільнив, браті і сестри, і з тих пір я почав проповідувати Слово Боже, яке живе і діюче, і багатьох людей міняє, алілуя, які віддають своє серце для Господа. Тому хай Бог благословить, браті і сестри, друзі дорогі, давайте встанемо на наші ноги. Хто хоче, щоб сьогодні за вас помолилися, щоб війти в ось ці двері, пройдіть сюди. Пройдіть.